Привіт! Давно не чулись. З вами ваш улюблений Михайло під ніком MihAK. Сьогодні Усик переміг Ф'юрі. Вітаємо нашого козака в коментарях. А зараз вашій увазі цікава гра на моєму улюбленому водяному з газами живчику. Хватайте на кухні сухарі, готуйте запашний карпатський чай, або, як Шекер та ЦМК з минулого відео, йдіть за пивком львівським різдвяним. Хто не бачив, дивіться відео на каналі або за посиланням в описі. А ми починаємо люту зарубу на поляні Dota 2.
На самом деле, другой аспект тоже неплохой. Вместе с шардом работает, заебок.
Після такого душевного початку я вирішив спитати в місцевих геймерів, як їх новорічний настрій. Відповідь була короткою та зрозумілою.
Понимаю. И похуй.
На лінії Огермах та Сайленсер постійно, як я виходив на лінію, пиздили не кріпів, а моє різдвяне єбало. Від чого воно постійно було на low HP, та я впевнено абузив перекачку. Дівчатка позавидують, а хлопці оцінять. Поки мій Трент розбирався з опухлю в своїй голові. По-іншому я не знаю, як пояснити його геймплей. Його старший брат по розуму теж недовго прожив і відправляється до мого хворого Трента в таверну. Після 30-секундної перерви Трент повертається на фонтан, після чого я хочу відправити Сайленсера до нього. Я не знаю як, але йому вдалося мене перехитрити, він пішов. Після чого вже я, не розрахувавши рівень перекачки, пішов. Після телепорту вирішую навідати мого шоколадного друга і спитати, як у нього справи, але...
Ты мид пришел на морфе, блядь. Тебе в топ прихожу, блядь, на ганг, ты уходишь с линии. Давай в топе что-то сделаем, пожалуйста.
І ми робимо. Спершу мінусую Сайленсера, Довго він все-таки не давався, але мінусуємо Огрмага. Відчувши шило в своїй жопі, інвокер вирішує напасти на СФА, що закінчується розміном.
Да, ну чё ты так долго? Ну ёбаный рот. Ну кинь, сука, залупу эту. СФ уебем. Погнали СФ уебем.
Знову щось не дає інвокеру сидіти, і він, як маестро, направляє своїх міньйонів на битву. В цей момент я вирішив втіхаря забрати Т1 в міді, але не без допомоги маестро.
Пуш. На морфе пуш. Не ссы. Фаста вообще надо сыграть тут. Можем за 20 минут кончить спокойно, 20-25. Затягивать нехуй. Топ, топ, топ. Ломаем топ. Пропуш топ, пожалуйста. Пуш, пуш, подойди. Дальше эти мид ломаем. Очень сильная, очень сильная.
Після крепкої, як мої яйця, заруби в трійці, ми ламаємо Т2 в міді, але шоколадний вирішив показатись.
Ой, ебать, но не ожидал, что они отсюда зайдут. Это пиздец был.
Його тільки це здивувало, а мене вразив дует хворого Трента та не менш хворого Бістмастера. Скажіть, чому він вирішив піти на ворожого Торментора?
Добре, добре, не будемо зациклюватись. Ось я відродився і мінусую Сайленсера та Огермага. Думав, що вороги, побачивши це, захочуть кровної месті, але вони просто відійшли. Тому ми забираємо Рошана. Не знайшовши ворогів, я вирішив просканувати, і сканер знайшов ворогів. Тут ми вирішили зайти на хайграунд, але щось нам не давало, як по типу хардлейнера, який стоїть ззаді, і наш маестро недовольний.
Ну, сука, дали бы вижен, сука, забрали бы его. Блядь, ну.
Після того по мозку Бісмастера пройшов нейронний струм, і він дав roar в гірокоптера. Після цього я думав, вони попливуть і здадуться, але Сайленсер думав інакше.
Убей, блядь.
Була 26 хвилина, вороги швидко відроджувались та заважали нам руйнувати будівлі, але все-таки ми їх зруйнували. Але я, погарячкувавши і не розрахувавши damage, помер.
Центряків, пожалуйста.
Після того, як ми забрали топ, ми вирішили й забрати мід. Як Усик не давав Ф'юрі відпочити, так і я не давав ворогам. І мінусую гірокоптера та огермага. Знову повівшись на ульту СФ та розкайловку, я з кров'ю в голові пригаю в нього та зазнаю поразки від п'ятірки Вілов. Потім, після того, як я возродився, моя команда вирішила сразу почати fight. Ну, розумне рішення, як ви бачите, і всі дружно відправились в таверну. А мені якось удалося втекти, і ми продовжили дефати хайграунд. Добре, що не один я помилявся в цій грі. Гірокоптер теж помилково відправився в таверну. Я з кров'ю в голові знову ж мінусую Дарк Вілов з одного прокаста, а потім гонюсь за цими двома. Огрмагу вдалося втекти, а цього голубчика я не відпустив. Після чого ми забираємо доміки. Я вирішую йти сразу в трон, тому що знаю, що в них немає байбеків, але вони нажимають гліф, і ми йдемо на Рошана. Забувши про біль та смак поразки, Огрмаг вийшов з свого хайграунда та вирішив напасти на Бісмастера, за що і поплатився. Далі я згадав, що я можу вкрасти Філетік Філд у гірокоптера, тож я користуюся цією ідеєю та наношу безумну кількість демеджа, але мені не дають це зробити в повній мірі та мінусують. Після чого я, зібравшись силами та зізнавшись собі, що я сильніший, вирішив прийняти fight.
Чомусь вороги дозволяли собі дуже жорстко підставлятись, тож я мінусую сайленсера, а потім мінусую огермага.
Пробуй, да.
Чесно сказати, після такого мої очі чуть не вилізли з орбіти, я охуїв. Вернувшись сюди рівно через 5 хвилин, я знову штурмую хайграунд. Я пам'ятав той момент і грав дуже обережно, але мій маестро був іншої думки і сильно мене підганяв, від чого я знервовано нажав вейву і був правий.
А стой, ну, заебашь барак, блядь. За секунду заебашишь.
Не без втрат, але ми пережили цей прокаст, тому я вирішую далі рухатися до бараків.
Ёб твою мать, блядь, стіни вікнами на!
Да, це гра, але, блін, чому так важко зайти на хайграунд в нинішній меті? Це майже нереально, коли є байбеки і є постійні гліфи.
Пиздюк, ти бачив? Ти бачив? Ти бачив цю фігню? Ти бачив цю фігню? Сюди!
Ви бачили цю гру взагалі? Та вона попіже Марвела і DC. Та куди там, краще драми і комедії я давно не бачив. А в ній я брав участь, на секундочку, на мокрому. Я піду вижму свою футболку та відпочивати. А ви не забувайте підтримувати український контент лайком та підпискою. До речі, хто напише в коментарях, скільки в мене було шапок на голові в кінці гри, отримає 50 гривень на чай. Гарних свят! Побачимось!